Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Діти, вже незабаром до нас прийде свято Пасхи, або ще як його називають Великдень. Великдень є одним з найдавніших, улюблених, мальовничих, квітучих свят. До свята Великодня готуються заздалегідь. Господині прибирають у хаті, прикрашають житло вишитими рушниками, готують пасхальні страви, печуть паски, роблять крашанки і писанки. Жовті, червоні, жовто-гарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці – це зображення сонця. Хвилі означають воду. Ще зображують листя, дубове або вишневе. Малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів та бджілок. На Великдень складають великодній кошик. Туди кладуть паску, яйця, шинку, ковбасу, сир, масло, хрін та сіль. Кошик прикрашається зеленню та накривається гарним вишитим рушником. Чому ж саме такі страви кладуть до кошика? Паска – це символ Царства Небесного та Воскресіння, хліб вічного життя. Крашанка – символ життя та достатку. Шинка, ковбаса – це символ душевної радості. Сир і масло є символами жертовності та ніжності Бога. Хрін робить людину міцнішою, а сіль – це символ достатку. Зелень символізує безсмертя. Зібравши великоднього кошика, вдягнувшись у святковий одяг, люди вирушають до церкви на великодню службу.
А після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами «Христос воскрес», а їм відповідають «Воістину воскрес». А ще кажуть, що на Великдень не можна сумувати, бо це веселе свято. Треба веселитись, щоб весь рік був хорошим.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.